Цікаво, що в півфіналі він переміг з рахунком два нуль Давіда Мчедлідзе. Також з Дніпропетровщини, ну, два брата. Жереб звів їх в півфіналі.
Його суперник борець в синьому трико представляє Одеську область.
В чвертьфіналі
Закарієв Магомед.
ну і його суперник
Килим Б, фінальна сутичка, вагова категорія дев'яносто сім кілограмів, греко-римська боротьба.
Магомед Закарієв, представник Одещини.
Борець в червоному трико представляє Одеську область.
І так, Муразі Мчедлідзе, як я вже сказав, у півфіналі переміг Давіда Мчедлідзе, свого брата.
Козлюк Владлен.
У одній четвертій фіналу представника Київщини Даниїла Підлипенця.
Його суперник борець в синьому трико представляє Дніпропетровську область. Омелін Сергій.
чотирнадцять борців виступало в цій ваговій категорії. Ну а в свою чергу Закарієв переміг у півфіналі одесита Івана Маліна.
Фінальні сутички на килимі А та килимі Б.
Було, бачите, Дніпропетровське дербі і Одеське дербі. В чвертьфіналі Закарієв переміг полтавчанина Івана Примаченка. І тепер фінал. Нагадаю, Муразі Мчедлідзе, Дніпропетровська область. Він в червоному трико і в синьому Магомед Закарієв, Одещина. Нагадаю, це вага до дев'яноста семи кілограм. Ну, у нас попереду ще фінал в суперважкій ваговій категорії, а також у вазі сімдесят дев'ять кілограм. Ну і плюс, як я вже казав, на нашому килимі буде і фінал греко-римській боротьбі до вісімдесят сім кілограм, де боротиметься Жан Беленюк і Дмитро Кияшок. Два бородання.
Друзі, поки в нас відбувається фінальна сутичка у категорії дев'яносто сім кілограмів, можна привітати аплодисментами.
Поки що,
Сьогодні присутні визначні спортсмени, срібний призер Олімпійських ігор Валерій Андрійцев, бронзовий призер Олімпійських ігор Армен Варданян, олімпійський чемпіон Микола Мільчев, бронзова призерка Олімпійських ігор Алла Черкасова та срібний призер Олімпійських ігор Парвіз Насібов.
поки що, поки що не вдається жодному з суперників провести прийом. Ну, ви чули, тут ціла низка зірок української боротьби, як вільної, так і греко-римської, так і жіночої, присутні в залі, безпосередньо спостерігають за фіналами чемпіонату України. Ну, це реакція поки що там на події на килимі Б. Тому так. Бо, можливо, нагадую, що тут паралельно проходять фінали і у вільній боротьбі, і в греко-римській. Ну, поки що нічого суттєвого ми з вами не спостерігаємо. Один бал дають на користь Закардієву, так як його суперник з відведених тридцять секунд з Activity нічого не провів.
На килимі Б перемогу здобув борець у синьому трико
Ну, знову ж таки, ну, Закардієв так, зовні виглядає активнішим.
Омелін Сергій та став чемпіоном Кубку України з греко-римської боротьби у ваговій категорії дев'яносто сім кілограмів.
Тут однозначно. Ну, нагадаю, що вільна боротьба в нас йдуть фінали чемпіонату України, а от греко-римська боротьба там Кубок України. Ну так, Асоціація спортивної боротьби України вирішила, що поєднали. В жінок, до речі, також був чемпіонат України. Ну, жіноча боротьба це все ж таки за правилами вільної боротьби відбувається, тому тут у них, як кажуть, єдиний календар змагань. Останні секунди першого періоду, ну, нічого суттєвого так ми і не дочекалися в цій три хвилинці.
Рахунок після першого періоду на килимі А нуль один.
один нуль.
Нещодавно я мав можливість згадати всіх визначних спортсменів, котрі присутні на цьому чемпіонаті.
Магомед Закарієв попереду.
У нас також сьогодні є бронзовий призер Олімпійських ігор в Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Андрій Калашников. Можна також привітати аплодисментами.
Друзі, я нагадую, що партнери заходу являється торгова марка «Лімо», компанія «Ланавіта», готель «Атлас» та «Ель Проджект Івент Бюро».
І так, розпочинається другий період. Саме в ньому і визначиться доля золотої медалі чемпіона України з вільної боротьби у вазі до дев'яноста семи кілограм. Ну, поки що бачимо, що Мчедлідзе не поспішає. Ну, не знаю, не поспішає, хоче за рахунок активності наприкінці зустрічі вирвати перемогу. Чи просто... Ну, це важка вага, тут не так просто проводити технічні дії. Це вам не п'ятдесят сім, не шістдесят, це навіть не вісімдесят шість, це дев'яносто сім кілограм. Далі вже в нас підуть тяжі. Ну, ось зараз захоп... проходить і захопив під праве коліно ногу суперника Закарієв, але нічого не зробив і віддав ногу супернику. І зараз же ви бачите, і чотири бали заробляє Мчедлідзе. Рахунок міняється з нуль один на чотири один. Закарієв тут же цілий каскад проводить. Ну, тут один арбітр підняв, показував два бали, але...
Челендж синьому.
Ну так, однозначно тут зрозуміло буде, що буде челендж, тому що провів прийом Закарієв, однак один арбітр показав два, що він оцінює цей прийом в два бали, рефері на килимі і керівник килима не зафіксували. Ну і зараз будемо дивитись.
Шановні глядачі, друзі, нагадую, що нагородження всіх призерів та чемпіонів відбудеться після всіх фінальних сутичок.
Ну, тут, як на мене, то зайшов за спину.
Дочекайтеся, повболівайте і подивіться на кращу боротьбу сьогодення України.
Ось тут, бачите, заходить все ж таки за спину суперника Закарієв. І, ну, робити висновки не буду, але цілком ймовірно, що все ж таки цього разу у нас оце перший челендж за вісім сутичок. Це восьма сутичка у нас вже восьмий фінал. Нагадаю, що попереду фінали у важкій ваговій категорії сто двадцять п'ять кілограмів і сімдесят дев'ять. Ну і я говорю зараз про вільну боротьбу. Бачите, якщо попередні челенджі на греко-римській боротьбі дуже швидко визначали, там пару повторів подивились і все зрозуміло. Тут судді, ну цікаво, цікаво, яке рішення приймуть. Ну, На мою думку, тут все ж таки два бали заробив. Але рефері підняв борців стійку і, бачите, розводить руками Закарієв, ну це не, нічого не означає. Слухаємо, що скажуть. І так, журі.
Остання дія чотири червоному та бал синьому. Останні два бали, немає небезпечного положення. Челендж програний.
Ні, програв челендж, бачите, зайти зайшов, але судді визначили, що не було небезпечного положення для Мчедлідзе, тому Закарієву два бали не дали. І так, програний челендж, значить, ще один бал на користь Мчедлідзе, і рахунок міняється на п'ять два на користь борця з Дніпра. п'ять два і півтори хвилини. Три бали. Ну, навіть тут же потрібно проводити прийом на чотири бали або щось два по два. Два бали вже недостатньо діє. Ну, а, ну можна, звичайно, ще виштовхати суперника за килим, це один бал оцінюється. Ну, в будь-якому разі ситуація для Закарієва. Я думаю, що зараз кінцівка буде дуже цікавою. Залишається шістдесят п'ять секунд. Ну, Мчедлідзе відверто сушить боротьбу. І Закарієв, правда, поки що не може пройти. Ми ось тут же, бачу, один з арбітрів готовий показати зауваження червоному Мчедлідзе. Ну, але контрприйом від Мчедлідзе. Він заробляє два бали, рахунок стає сім два. Ну, але Закарієв намагається провести прийом, але Мчедлідзе не дається. Таки два бала дають. Чи ще не дають, але подивимось. Залишається рахунок сім два. Знову ж таки, один арбітр підняв два бали на користь Закарієва, але інший його не підтримав. І рефері також на килимі рефері. п'ятнадцять секунд. Ну, критична ситуація для Закардієва. Ви вже бачите, рефері просить хлопців не перетворювати боротьбу в, в бокс. Так, трішки обмінялися такими ляпасами. десять секунд. Закардієв іде вперед, але Мчедлідзе тікає. Ну тут просто немає часу. Бал за активність, за пасивність дають Мчедлідзе. Штрафний бал, і рахунок стає сім три. Ну і останні секунди сім три. Мчедлідзе
У цій сутичці рахунком сім три перемогу здобуває борець в червоному трико Мчедлідзе Муразі та стає чемпіоном України з боротьби вільної серед чоловіків.
Перемагає. Тож, ну що ж, визначився в нас восьмий чемпіон України. Ним став Муразі Мчедлідзе. Срібло у Магомеда Закарієва з Одеси, а бронзові медалі здобули
Фінальна сутичка килим А.
брат Муразі Мчедлідзе Давід Мчедлідзе і Іван Примаченко.
Боротьба вільна. Вагова категорія сто двадцять п'ять кілограмів. Запрошується борець в червоному трико, представляє Львівську Львів, місто Львів.
Ну і зараз супертяжі.
Ідзінський Юрій!
сто двадцять п'ять кілограм. Ну, бачимо, як святкував перемогу Мчедлідзе.